Напередодні Дня закоханих чернівецька молодь святкувала відкриття молодіжного християнського центру. Його будівництво велося ще з дві тисячі восьмого року. Авторами ідеї та її першими втілювачами стали віряни адвентистської громади Жучки, одного з районів Чернівців.
Передбачається раз в місяць проводити і надалі молодіжки фрістайл. Передбачається раз в місяць по неділях проводити дослідження Біблії. Планується також серед тижня зробити декілька днів, можливо, навіть фітнес для молоді, для хлопців, для дівчат, для слідопитів.
Також у планах перегляди фільмів та їх обговорення, заняття групи шістнадцять двадцять два та святкування весіль.
Сегодня прекрасный день, сегодня очень много молодежи, много молодежи, которую мы первый раз видим. А, все знакомятся, находят новых друзей, расширяются круги общения. Мне кажется, это очень прекрасно.
Добре, що є таке, такий заклад створився, тому що молоді дійсно треба десь збиратися. І надіємося, що тут будуть дійсно, ми тут будемо прославляти Бога належним чином, збиратися з молоді. Це буде і нас і здружнювати, і так само це буде наше спілкування з Христом, ми будемо духовно зростати. І тому ми дуже раді, що це є.
Присутні насолоджувалися християнським співом та духовними настановами проповідника. На свято також завітав секретар Адвентистської церкви в Україні Володимир Велечук та керівник молодіжного відділу Євроазійського регіону Адвентистської церкви Геннадій Касап.
Если молодежи дать ключи от церкви, она должна стать хозяином церкви. Она должна здесь чувствовать себя комфортно, уютно, она должна здесь трудиться, совершать служение, приглашать своих друзей.
Молодіжний центр у Чернівцях працює за адресою вулиця Калинівська, дванадцять А. Наступна зустріч відбудеться вже у березні. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.